Українська народна казка Три брати. Було собі три брати. От найменший усе робить не так, як люди. То ті брати на нього все кажуть дурень. Дурень та й дурень, так уже всі його звуть. Розумні брати в хазяйстві порядок дають, а дурня посилають свиню пасти. От посіяли ті брати лан пшениці. Зійшла та пшениця, почала рости і вналадила щось у ту пшеницю, що ніч, то так і витовче. Старший брат і каже: піду я на ніч у поле, може, впіймаю те, що толочить. Ото пішов, прийшов, сів на межі, дожидав, дожидав, нікого нема, та й заснув. Прокинувся вранці, глянув на поле, аж знову шкода. Пішов він додому без нічого, думає, хіба ж його вловиш, коли таке, що й не побачиш. На другу ніч уже середульший брат каже, я піду. Пішов, сів на межі, дожидав, дожидав, нікого нема. Він і заснув. Прокидається вранці, глянув на поле, витолочене знову. Пішов і цей брат додому без нічого. Теж його думає впіймати. А найменший брат каже, ану я піду чи не вловлю? Брати в сміх, аж за животи беруться. Коли ми не вловили, то де тобі, дурню, впіймати? А він не слухає, настигла ніч. Убрався він та й пішов. Прийшов на поле до тернів, наламав терну, сів і колючим терном себе обклав. Сидів, сидів, а ніч темна, скрізь тихо, став сон знемагати. Та тільки задрімає, похилиться на колючки, так враз і прокинеться. І так щоразу, як стане дрімати, похилиться, та його колючки уколять, він і прокинеться. Коли це так серед ночі чує він, біжить щось, аж земля гуде. Прибігає кінь, а в нього з очей іскри так і сиплються. Прибіг і почав пастися. От парубок і підлазить до нього, підлазить, та як ухопить тоді за гриву, так і скочив на нього. Кінь як зірветься, як понесе, земля гуде, вітер шумить, а парубок жене його. За одну ніч весь світ уздовж і впоперек тим конем об'їхав.
Тоді втомився кінь, вернувся знов на те поле та й каже парубкові: "Тепер уже ти мій господар, а я твій кінь. Пусти ж мене по широких степах пастися, а коли тобі треба буде мене, то тільки вийди в поле, гукни та свисни, я зараз коло тебе опинюся". От парубок і пустив коня, а сам вернувся додому. "А що, впіймав дурню?" – сміються брати. "Жени краще свиню пасти, а то вже скучила без тебе". Він їм нічого не сказав, погнав ту свиню пасти, і вже пшеницю з того часу ніхто не толочив. Коли це пішла чутка по всьому королівстві, оповіщає король, що хто доскочить конем до королівни та здійме з її руки перстень, той одружиться з нею, і королівство йому король відкаже, бо синів у нього не було. А та королівна була така гарна, що й по інших країнах про її красу знали. Сиділа вона в золотому теремі на високій горі. Як пішла по всьому королівстві чутка, всі захотіли королівни доскочити. Старші брати взяли добрих коней і лагодяться й собі поїхати королівну здобувати. А менший брат і каже: "Може, і я б поїхав". Брати аж розсердились: "Куди тобі, дурню? Геть зараз же на поле свиню пасти". Вирядили його свиню пасти, а самі до королівни поїхали. Пригнав найменший брат свиню на поле, та як свисне, як гукне, аж земля гуде, біжить кінь. Прибіг, так іскри з очей сиплються. Хлопець і каже йому: "Неси мене до короля, господарю мій милий, господарю мій любий, каже кінь, зазирни мені в праве вухо". Той зазирнув і став пишно вбраний. Питає тоді кінь: "Господарю мій милий, господарю мій любий, як же тебе нести? Чи понад землею, чи о половині дерев, чи поверх дерев?" "Неси, каже, понад землею". Сів він, кінь як поніс його, аж земля гуде. Наздогнали вони братів та повз них, як вихор. От добігає найменший брат, коли бачить, аж там гора висока і крута, а на тій горі терем золотом сяє. На рундуку пишна та гарна королівна сидить. А кругом народу сила, і селяни, і городяни, і пани, і козаки всі зібрались подивитися, хто до королівни доскочить.
Так хто ж би доскочив? Що розженеться котрий їздець, то й до половини гори не вихопиться. Коли це найменший брат як розігнав коня, як стрибнув, мало-мало не доскочив до терема. Люди вкрик: хто це, хто це, ніхто його не впізнав. А він не спинився та й зник з очей. Вернувся найменший брат на поле, пустив коня, а сам погнав свиню додому. Приходить додому, а там брати розповідають. От так плигнув, мало не до терема. Може, то я, каже найменший. Брати в сміх: ой ти, дурню, дурню, таке вигадав. От дурного дня брати знов їдуть до королівни, а найменшого брату виряджають свиню пасти. Погнав він свиню на поле, як свиснув, як гукнув, біжить кінь, аж земля гуде. Прибіг, так іскри з очей і сиплються. Хлопець і каже йому: неси мене до короля. Господарю мій милий, господарю мій любий, каже кінь, як же тебе нести? Чи понад землею, чи о половині дерев, чи поверх дерев? Неси, каже, о половині дерев. Сів він, кінь як поніс його, аж земля гуде. Наздогнав він братів та повз них, як вихор. От добігає найменший брат, а там знову народу, народу, як хмари. А королівна ще краще, ще пишніше, високо-високо в золотому теремі. Як стрибнув кінь, доскочив до рундука, не доскочив до королівни. Люди вкрик: хто це, хто це, ніхто його не впізнав, а він і не спинився та назад. Найменший брат вернувся на поле, пустив коня, а сам погнав свиню додому. Приходить додому, а там брати розповідають. От так плигає, за малим не доскочив. Може, то я, каже найменший. Брати тільки засміялись. От третього дня вже востаннє старші брати їдуть до королівни, а найменшого знову з свинею вирядили. Погнав він свиню пасти, вигнав на поле, як свиснув, як гукнув, біжить кінь, аж земля гуде. Прибіг, так іскри з очей і сиплються. Хлопець і каже йому: неси мене до короля. Господарю мій милий, господарю мій любий, каже кінь, як же тебе нести, чи понад землею, чи о половині дерев, чи поверх них? Неси, каже, поверх дерев.
Сів він, кінь як поніс його, аж земля гуде. Наздогнали вони братів та повз них, як вихор. От приїжджає найменший брат до гори, а там стільки народу, з усього королівства люди зійшлися подивитись, що то буде, чи доскочить той їздець до королівни. Вже ніхто не намагався скакати, бачать, що не змога. Всі тільки й дожидаються того, який учора за малим не доскочив. А королівна, як сонце, пишна та гарна, високо-високо сяє. Коли це враз приїжджає найменший брат, як вихор між людьми промчав та вгору, скочив до королівни, доскочив, перстень з руки зняв та й назад. Люди вкрик: хто це, хто це? Всі питаються, і ніхто не знає. А він не спинився та й зник з очей. Поїхав найменший брат на своє поле, пустив коня, а сам погнав свиню додому. Перстень одяг на палець і ганчіркою зав'язав, щоб не було видко. Приходить додому, а там брати вихваляються, таки доскочив, от так лицар. Може, то я, каже найменший. Брати гніваються, глузують, чи не загубив ти й останнього розуму. От другого дня наказ від короля, щоб зібралися до нього всі старі, малі, брати й говорять один до одного. Як нам вести дурня, сором, та нічого не вдієш, звелено. От так зібралися усі в дворі королівському, а там стали понадкривані їжі багато-багато. Коли король почав пригощати людей медом, а наостанку частувала всіх королівна. Частувала, частувала, підійшла й до найменшого брата. Той бере все лівою рукою, вона питає, а правою чому ж не береш? Та збив палець, ану покажи. Він як розв'язав палець, так той перстень і засяяв. Королівна руками сплеснула. Це ж, каже, він. Привели хлопця до короля. Ну, тут уже королеві нічого робити. Треба за нього дочку віддавати. Звінчали їх та такий бенкет учинили. А старші брати сидять на тому бенкеті та тільки дивуються. Був дурень, а тепер Короленко.